Їсти вишукані страви. Можна простої їжі.
Ти вживаєш наркотики?
Що?
Різка зміна настрою – один з основних симптомів. Мене це хвилює вже півроку. І твої довгі перебування у ванній.
А це вже легко пояснити.
Не лізь. Мамо, я закінчую коледж, а ти поводишся зі мною, як з маленькою дитиною.
Рекс, я буду вдячна, якщо ти як голова родини скажеш щонебудь.
Передайте сіль.
Через три дні після похорону Лінетт відчула почуття значно сильніше за горе – приниження. Том, я залишаю тобі повідомлення вже вп'яте і ніякої відповіді.
Я візьму ось це. Віддай мені. Мої найсмачніші.
Здається, тобі дуже весело у відрядженні, чого не можу сказати про себе і дітей.
Віддай!
Отже, якщо ти не зателефонуєш,